Кубок Дніпропетровської області з тенісу настільного став заключним турніром насиченого календаря року, що добігає кінця одноіменної федерації регіону. Протягом 2025-го було проведено велику кількість змагань різного рівня і статусу великої низки вікових груп від наймолодших до дорослих і ветеранів. На міжнародній арені успішно виступали Дар'я Ковальова з Кривого Рогу і дніпровець Марк Вороной. Громадською організацією була проведена значна робота і надана допомога на місцях, за що цілком справедливо на звітній асамблеї відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Федерація тенісу настільного була удостоєна відзнаки «Прорив року», що свідчить про її багатовекторну, планомірну і сталу діяльність.
Ми цього року збільшили кількість обласних чемпіонатів в нашому регіоні. Також ми закінчуємо наш насичений рік Кубком області. І у нас сьогодні дуже багато гравців. Я бачу, що кількість учасників збільшується, бо незабаром у нас за тиждень вже буде проходити вперше в історії нашого регіону Кубок України в місті Дніпро. І ми дуже ретельно готуємось до цього і плануємо бути на висоті. Тому дякуємо ЗСУ за можливість проводити ці турніри та розвивати спорт в нашому регіоні. Слава Україні!
Героям слава! А тим часом Кубок Дніпропетровської області вийшов певною мірою дещо кострубатим, але водночас і цікавим. І в першу чергу подібне стосується змагань серед дівчат, де була відсутня лідерка не тільки регіону, але і одна з кращих гравчинь України Дар'я Ковальова, яка паралельно брала участь на міжнародному турнірі у Фінляндії серед ровесниць вікової категорії до 21 року, де вона стала срібною призеркою в одиночній категорії. Натомість потішив турнір чоловіків, який певною мірою мав дещо непередбачувану розв'язку, адже склад учасників був більш-менш рівним, що й зумовило цікаву боротьбу.
Максимально сильный.
Максимально сильний чоловічий склад. Заключні змагання року обласного масштабу, куди завітали всі бажаючі, щоб виплеснути всю свою спортивну злість і емоції, накопичені за рік. Тому очікуються цікаві матчі і захоплюючий фінал. У дівчат не вийшло, тому що накладка з іншими турнірами. Через тиждень Кубок України, і думаю, що вже там все стане на свої місця.
За відсутності з поважної причини вище згаданої Дар'ї Ковальової наразі на звітних змаганнях Кубка Дніпропетровської області тріумфувала Катерина Бондаренко з Дніпра, яка стала абсолютною чемпіонкою турніру в одиночному розряді у жіночій парі з землячкою Дар'єю Сікорою і в міксі з іншим представником нашого міста Євгеном Булахом. Натомість у чоловіків спектр переможців ширший. Так Сергій Барановський, можливо, десь несподівано святкував успіх в одиночці, залишивши позаду фаворитів Івана Манзія, Олексія Горбаненка і Марка Вороного. Щоправда, останній дещо реабілітувався, завоювавши золоту нагороду у чоловічій парі з Єлисеєм Кімом. Наразі на всіх них чекає турнір Кубка України, що відбудеться 11-14 грудня у великій залі Палаці спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста. Чи допоможуть комусь з дніпровців рідні стіни, зачекаємо. Подібне стане відомо у заключний день змагань у неділю, коли відбудуться фінальні поєдинки і нагородження переможців та призерів.